Слава Богу, дорогі друзі! Для мене величезна радість і честь сьогодні присутні бути на цьому чудовому святі життя. Дозвольте привітати вас цим прекрасним привітанням. Христос воскрес! Він дійсно воскрес, друзі, і це правда. І якщо серед нас є наші православні брати, які саме сьогодні святкують це прекрасне свято, яке ми трохи раніше відсвяткували, ну, це прекрасне свято. Ми святкуємо не стільки е, дату, стільки події. Хоча мені один братик прислав таку листівочку, мабуть, ви також це бачили, знаєте, біля під'їзду бабусеньки такі гарні сидять, і одна з них приходить і раніше, тоді, коли ми святкували, і каже: «Христос воскрес», а їй відповідають: «Це не наш, наш через місяць». Але, слава Богу, наш Господь воскрес. Він дійсно, його не можна поділити, розділити на якісь деномінації, якось його приватизувати. Оце наш Христос, оце наш, Він один. І Він дійсно воскрес. І Він керує цим чудовим святом. Сьогодні дійсно свято. Прекрасні люди, благословенні брати і сестри. Це величезна подія, без перебільшення в історії не тільки цієї прекрасної помісної церкви, а нашого братства. І я вірю в Вселенської церкви, це правда. Кожного разу, коли якась людина вирішує посвятити себе на служіння Богові, це величезна подія. Радіють небеса, радіє небо. Це, це щось особливо, знаєте. І я радий, що Господь дарував нашим старшим братам таке бачення, таке відкрите око, таке дійсно розуміння, що потрібні служителі, потрібні, молоді, сильні, слава Богу. І я радий, що такі молоді люди, слава Богу, ну, лише двоє я бачу трохи старших, можливо, вибачте, якщо я що помиляюсь, трохи старше за тридцять, а так решта. Але як один братик, вибачте, я був на одному рукопокладенні також, там наймолодшому діакону, якого рукопокладали, було сімдесят сім. І він також сказав цей день, вийшов, сказав, каже, ну, раніше ми, ми були молоді і красиві, а тепер тільки красиві. <laughs> Слава Богу, що ви не тільки красиві, але й молоді. І слава Богу, нехай Господь благословить. І перше побажання, оце з першого Тимофію, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті». Це побажання для кожного з вас, і для братів, і для наших сестер. У мене така особлива специфіка саме для дорогих наших сестричок, помічників, наших дорогих братів, які показали достоинство своє, честь. І те, що ви тут на цій сцені, і те, що позаду вже оці випробовування, знаєте, голосування, боріння в серці. Я розумію, що це коштувало кожному з вас, особливо сестричкам. Знаєте, я скажу відверто, у нас також було рукопокладення нещодавно. І дуже багато прекрасних, потенційно сильних служителів, які б, я вірю, дуже багато б могли б корисного для Святої Церкви Божої принести, вимушені були зняти свої кандидатури і сказати: вибачте, ні, ми, ми не будемо приймати <clears throat> участь у чому через сестричок.
Бо у сестер таке розуміння, що все, оце тебе рукопокладають, твого чоловіка рукопокладають на діакона, там, на, на пастиря, на... і все, твоє життя закінчилось. Повинно, не знаю, паранджа, вибачте, ну я не буду малювати оці жахітливі картинки, але насправді я, у мене для вас, друзі, гарна новина. Життя після рукопокладення існує. І воно прекрасне, і життя з подостатком, бо за це вмер Христос. Це правда, друзі, Христос, Він помер за те, щоб ми жили, за те, щоб дати нам життя, і не просто життя, знаєте, таке сурогатне, нецікаве, а життя гарне, яскраве, з подостатком. Бо життя служіння – це велике життя. Я дуже вдячний Богові за ті прекрасні настанови, які Дух Святий через старших братів нам сьогодні говорив, кожному з нас і мені в тому числі. І знаєте, оці, оце місце мене вражає, воно перше Тимофія, третій розділ з першого вірша, і ми всі його знаємо, читаємо, що вірне слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне, і і потім перераховуються вимоги до е, служителів, до діаконів, а потім така, знаєте, в одинадцятому вірші така пауза наступає, а потім таке так само жінки. У мене є друг, знаєте, гарна людина, порядна, вихована. Попросив у мене Біблію почитати. Каже, мені цікаво, десять заповідей, всі про це кажуть. А, а я, мене дитина спитала, вона ходить до вас у недільну школу, а я, каже, все життя прожив і не знаю десять заповідей. І мені цікаво, що ж воно таке. Приходить він через тиждень, приносить книжку, каже, дякую, що дав. Я до першої заповіді тільки дійшов і зрозумів, що я не здатен. Там написано «полюби». А я, каже, не здатен полюбити. Я не те, що дружину як слід не вмію любити. Я не те, що там Бога полюбити. Я себе, каже, навіть не можу полюбити, бо, бо ну, ні за що. <laughs> Я знаю, що ні за що. Як любити? І тут написано полюби. Я не маю у мене цієї любові. Що там решта заповідей, знаєте? Так і тут такі серйозні вимоги до дияконів, до пасторів, до служителів Божих. І думаєш, ну це якісь супергерої, це, мабуть, з якоїсь іншої планети Господь повинен доставити таких особливих, не знаю, людей для служіння в церкві. Але Бог каже, ні, інопланетян не буде в ваших церквах, це будуть ваші брати і сестри, нормальні люди. Ви виберіть поміж вас, як ми сьогодні чули, Господь сказав, щоб ми обирали тих служителів, які будуть служити Богові і, і людям поряд з нами. І це прекрасно насправді. Господь робить такі великі, і програма «Максимум», звичайно, вона отака вражає. І Бог часто робить виклик такий, знаєте, Учні прийшли до нього, і він каже їм, а ви дайте їм їсти. Оцим от людям, про яких ви вирішили потурбуватися, щоб я їх раніше відпустив, ви дайте їм їсти. Він каже, та ну як ми дамо їсти? Це, ну, і грошей таких немає, щоб накупити стільки хліба. А потім Бог зробив чудо, він нагодував величезну кількість цих людей. Але він робить і сьогодні нам виклик. Він ставить таку високу планку перед кожним з вас. І самотужки цієї планки ніяк не досягти, ми це розуміємо. Але з Богом це можливо. І у вас все вийде, друзі. Від дружин дуже багато залежить. У нас був один служитель в області дуже відомий, і він каже, гарна дружина зробить з тебе пресвітера, а погана алкоголіка. Вибачте за таку цитату пряму, але в його словах дуже багато істини. Як дружина дивиться на свого чоловіка, настільки вона йому допомагає в служінні, настільки успішне його служіння. Це абсолютна правда. І ті служителі, які присутні тут, вони, я думаю, підтвердять це. Якщо б дружина не допомагала своєму чоловікові в служінні, ну, служіння чоловіка, який би він не був талановитий, там, сильний, там, відважний, посвячений, воно б не було таке повне, воно б не було таке успішне, воно б не так прославило Бога. І я дуже вдячний, що Господь нашим дорогим братам, які присутні тут, Він дав саме вас, найкраще, що в нього було, найкращих дружин, саме для оцих умов, які є, саме для ваших чоловіків, для умов служіння, які є. Але тут є і програма мінімум, думаю, до неї коротко, бо час дуже швидко плине. Написано так: так само і жінки, нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. Це програма мінімум, поважна. Я колись у внучка свого запитав, кажу, а як ти розумієш, що таке поважний? Каже, ну, не знаю, каже. А я поважний, як з твоєї... Ну, тобі ще кілограм десять, каже, набрати, і будеш поважний. Ну, вибачте, по, ну, поважний – це не, не обов'язково гладкий. Хоча, слава Богу, є солідні люди, поважні, вони так не глянеш, поважні. Ну, але біблійне розуміння цього слова зовсім не таке. Поважне – це той, якого поважають. І я радий, що вас поважає церква, вас вибрали, вам довірили, вас поважають. Ви вже показали. Мені дуже подобається традиція нашого братства, що рукопокладають не тих, які, знаєте, не служили, не служили, сиділи десь там, хтось ховався на задніх, вибачте, не хочу образити нікого, хто сидить на задніх скамеєчках, а, а потім вдруг каже, ну, ви мене рукопокладіть, я, ух, як послужу, ви зрозумієте, який я сильний служитель. Ні. Та людина, яка вже почала служити, в якому вже видно оці дари, таланти, які Господь їм дарував, от тих рукопокладають, просто закріплюючи той стан речей, який насправді вже існує. І це прекрасно. І оця повага, знаєте, поважність – це вміння, це коли вас поважають. Це прекрасно, коли тебе поважають, коли дружина поважає чоловіка.
І вона може бути поважна, це як отой е, меч обоюдогострий, як написано в Божому Слові, да, який не тільки туди, а, але й мене розсікає. Якщо я не вмію поважати, вибачте, і мене ніхто не буде поважати. І навпаки, якщо я буду прагнути виявити повагу до старших братів, до, до дружини, до братів-сестер дорогих, до Святої Церкви, я вірю, що якась частинка поваги до мене відзеркалиться, і це буде правильно і нормально. Отже, бажаю від щирого серця бути вам в гарному розумінні цього слова поважними, поважними, які самі поважають і яких обов'язково поважають і люди, і великий славний Бог. Як би це пафосно не звучало. Друге, це е, тверезі, тверезі. І це не йде мова про алкоголь, звичайно, тут навіть в нашому братстві про це і, і не говориться. Це, як кажуть, по умолчанню. Да? Але це тверезість, це, ну, на чорне сказати чорне, на біле – біле. Ну, щоб воно було зрозуміле, знаєте, щоб нас не носило туди-сюди. Це дар від Бога насправді, і це дуже і дуже важливо. Написано «необмовливі», щоб і їх ніхто не обмовляв. Хоча будуть люди, я думаю, що всі шановні служителі, які тут сидять, хоча б раз в житті стикалися з такою ситуацією, коли хтось захотів їх обмовити, там, ну, і так далі. Але я радий, що Господь заступається. І якщо воно, як один наш братик казав, каже, не хвилюйся, чужа грязюка до тебе не прилипне. Ото будуть кидати, як сьогодні Дух Святий через дорогого братика кидав, і тільки в них будуть брудні руки, а до тебе воно не пристане, якщо воно не твоє. Але бійся, щоб дійсно воно не було твоїм, щоб дійсно ти був чистим, був, як написано в Божому Слові, взірцем. І це прекрасно. Написано необмовливі, щоб інших людей не обмовляли ви. Знаєте, ми іноді малюємо якісь сценарії, в комусь бачимо або завищуємо планку, або занищуємо для когось. Ми, на жаль, можемо бути необ'єктивні, але дивитися Божими очима на людей і полюбити Його любов'ю. І тоді це вийде. І останнє, те, що Дух Святий так чудово через нашого шановного Миколу Костянтиновича сьогодні наголосив, бути вірними. Вірними, і тут ще уточнюється, вірні в усьому. Знаєте, вірність – це найбільш цінована якість. Найбільш. Є такий, знаєте, Такий вислів: гарна наречена, тільки трішечки вагітна. Ну, чули таке, ні? Ну, ми розуміємо, що так не буває. Якщо наречена гарна, вона не може бути вагітною, вона, вона свята і непорочна. Да? А так і тут не можна бути трошки вірним, а трошки невірним. Можна, не можна бути вірним Богові в певних епізодах, коли все добре і гарно, а коли починається хвилювання, то вже зовсім інший варіант подій настає, і ми можемо ще собі дозволити. Але вірний в усьому і завжди. І я знаю, що це у вас є. Якщо б не було, друзі, ви б тут не сиділи. Якщо б цього не було, наші шановні брати і сестри, вас би цього не побачили. Але нехай воно примножується і дає прекрасний благословенний плід. І наостанок наші шановні брати приїжджали до нас на рукопокладення, і один з братів чудову таку історію розповів про роль дружин саме. Мені так запам'яталось, я просто хочу коротко переповісти. Це, до речі, правдива історія, не вигадана, а не просто якась неканонічна притча, а це серйозна історія, яка мала місце насправді. Один з президентів Сполучених Штатів Америки, він колись зі своєю дружиною, з першою леді, був в одному закладі, якийсь ресторанчик там був, на малій батьківщині, звідкіля родом перша леді. І вони там були, і е, хазяїн цього закладу попросив там через людей дозволу мати бесіду з першою леді. Ну, президент дозволив, вони про щось поговорили, і досить довго, як здалось президенту, а потім він поцікавився, каже, а про що ви говорили? Ти кажеш, розумієш, коханий, це та людина, коли ми були молодими, він до мене, ну, проявляв знаки уваги, і він, можливо, я б за нього вийшла і заміж, ну, але так сталося, що я зустріла тебе. І він каже, от бачиш, як добре, що ти зустріла мене. Тепер ти замужем за президентом, да, а не керуєш закладом громадського харчування. А вона так подивилася, та ти знаєш, я думаю навпаки, якщо б я за нього вийшла заміж, він був би президентом. <laughs> Я від щирого серця хочу побажати нашим дорогим сестрам, щоб ви робили служіння шановних братів сильним, поважним, вірним і приготовили для вас і для нього, і для всієї оцієї прекрасної церкви найвищий ступінь вінця Божого. Слава йому! Амінь.